Слава українським героям! Це Military Media Center. І сьогодні на брифінгу у нас представник територіального центру комплектування і соціальної підтримки міста Києва поінформує про алгоритм отримання одноразової грошової допомоги в разі поранень, травм, каліцтв чи інвалідності під час військової служби. Я запрошую до слова нашого спікера. Будь ласка.
У зв'язку з особливим характером військової служби, яка пов'язана з захистом батьківщини та її територіальної цілісності, військовослужбовцям надаються визначені законом пільги, гарантії та компенсації. Держава гарантує захисникам України у разі отримання поранень, травм, каліцтва чи інвалідності під час військової служби одноразову грошову допомогу, яка визначена законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер дев'ятсот сімдесят п'ять від двадцять п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року про затвердження порядку призначення і виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі, смерті, інвалідності або часткової втрати працездатності без встановлення інвалідності військовослужбовців, військовозобов'язаних та резервістів, які призвані на навчальні або перевірочні та спеціальні збори для проходження служби у військовому резерві, одноразова грошова допомога військовослужбовцям призначається і виплачується у наступних випадках. У разі встановлення інвалідності внаслідок поранення, контузії, травми або каліцтва при виконанні обов'язків військової служби, або у разі встановлення інвалідності, яка настала внаслідок захворювання або нещасного випадку при проходженні військової служби. У цих випадках розмір одноразової грошової допомоги в залежності від встановленої групи інвалідності становить від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсоткратного прожиткового мінімуму у разі виконання військового обов'язку та від сімдесяти до ста двадцятикратного прожиткового мінімуму при проходженні військової служби. Також одноразова грошова допомога призначається та виплачується у разі часткової втрати працездатності без встановлення інвалідності у випадках поранення, контузії, травми або каліцтва. Залежно від ступеня втрати працездатності, розмір виплат становить сімдесяткратний прожитковий мінімум, якщо втрата працездатності настала в період виконання обов'язків військової служби, але не пізніше, ніж через три місяці після звільнення, та п'ятдесяткратного прожиткового мінімуму в період проходження строкової військової служби та виконання обов'язків військової служби у резерві та під час проходження військових зборів, але не пізніше, ніж через три місяці після звільнення. Прожитковий мінімум – це встановлена законом сума для працездатних осіб на перше січня календарного року. На перше січня дві тисячі двадцять третього року ця сума становить дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Аби було зрозуміло, як це працює, наведу приклад З конкретними цифрами. Якщо військовослужбовець, виконуючи бойове завдання, отримав травму, яка призвела до визнання його особою інвалідністю з другої групи, то він отримає одноразову виплату в розмірі трьохсоткратного прожиткового мінімуму, тобто триста помножити на дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні, що дорівнює виплаті у розмірі вісімсот п'ять тисяч двісті гривень. Якщо та сама група інвалідності має під собою причину у вигляді захворювання чи нещасного випадку під час проходження служби, то виплата буде дорівнювати дев'яностократному прожитковому мінімуму, тобто дев'яносто помножити на дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривни, що складає виплату у розмірі двісті сорок одна тисяча п'ятсот шістдесят гривень. У разі, якщо військовослужбовцю встановлено двадцять відсотків втрати працездатності без встановлення інвалідності під час виконання обов'язків військової служби, то він отримає двадцять відсотків від сімдесятикратного прожиткового мінімуму, тобто сімдесят помножити на дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні, та від отриманої суми виплачується двадцять відсотків, що становить тридцять сім тисяч п'ятсот сімдесят шість гривень. Для призначення та виплати Міністерством оборони України одноразової грошової допомоги військовослужбовець повинен звернутися до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем свого проживання, наприклад, до Шевченківського ер те це ка та ес пе місто Києва, та надати наступні документи: заяву встановленого зразку, згоду на обробку персональних даних згідно чинного до-, законодавства, документ, що посвідчує особу, тобто паспорт громадянина України, а для осіб без громадянства та іноземців – документ, що посвідчує їхню особу. Документ про присвоєння реєстраційного номера платника податків, крім осіб без громадянства або іноземців. У разі, якщо через релігійні переконання відсутній док-, документ про присвоєння номера платника податків, надається паспорт з відміткою про це. Також надається витяг з наказу про виключення зі списків особового складу з військової частини, свідоцтво про хворобу або витяг з Центральної військово-лікарської комісії про причинний зв'язок, копія довідки МСЕК, довідка про обставини травми, поранення, контузії. У разі призначення одноразової грошової допомоги з ліквідацією аварії на ЧАЕС надається довідка з управління соціального захисту населення про неотримання жодних виплат. Якщо призначення одноразової грошової допомоги пов'язане з виконанням інтернаціонального обов'язку, надається довідка про підтвердження періоду та місця перебування у даних країнах або послужний список з особової справи про перебування у зазначених країнах. Якщо одноразова грошова допомога пов'язана з захистом батьківщини, потрібно надати довідку про безпосередню участь у бойових діях встановленого зразка.
Також необхідно надати реквізити рахунку з Державного банку. При поданні зазначеного пакету документів до Т Ц К та С П кожен військовослужбовець отримує вичерпну та чітке е, роз'яснення відносно призначення та виплати одноразової грошової допомоги у його особистому випадку. Згідно порядку призначення і виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі, смерті, інвалідності або часткової втрати працездатності без встановлення інвалідності військовослужбовців, військовозобов'язаних та резервістів, які призвані на навчальні або перевірочні та спеціальні збори, чи для проходження служби у військовому резерві, затвердженою постановою Кабінету міністрів від двадцять п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року номер дев'ятсот сімдесят п'ять, одноразова грошова допомога не здійснюється, якщо поранення, контузія, травма або каліцтво, захворювання, інвалідність або часткова втрата працездатності без встановлення інвалідності військовослужбовця, військовозобов'язаного або резервіста є наслідком вчинення ним злочину або адміністративного правопорушення, вчинення ним дій у стані алкогольного, наркотичного чи токсичного сп'яніння, навмисного спричинення собі телесного ушкодження, іншої шкоди своєму здоров'ю або самогубству, крім випадків доведення особи до самогубства, встановленого судом, подання особою завідомо неправдивих відомостей для призначення і виплати одноразової допомоги. Дякую.
Дякуємо нашому спікеру за цікаву і корисну інформацію для наших глядачів. А я нагадаю, це Military Media Center, інформаційний майданчик Сил оборони та безпеки країни. Захищаємо своє разом до перемоги.